Інформація, що здатна врятувати життя. Рятувальники не втомлюються нагадувати про правила безпеки. У Бохониках надзвичайники провели подвірний обхід села. Заходили у кожну оселю та розповідали про важливість триматись подалі при виявленні вибухонебезпечних предметів, а в сезон спеки відповідально ставитись до відпочинку на воді. Окремі бесіди проводили із аграріями щодо роботи на полях. Продавцям же в магазинах нагадували про необхідність мати вогнегасники. Усім роздавали пам'ятки із покроковими діями при надзвичайних ситуаціях.
Доводили до громадян вимоги пожежної безпеки, техногенної, яка в себе включає і безпеку на водних об'єктах, і мінну безпеку, і заборону спалювання сухої рослинності, дотримання та реагування на сигнал тривоги, тому що наразі у нас в країні війна, і це необхідно доводити до різних верств населення.